Перезимуємо. Україна така нація, вона може і на Майдані перезимувати, і все буде нормально. І хоч Росія працює сьогодні активно і хоче нас, українців, заставити і вигнати нас на Майдан, ну ми розуміємо ситуацію, і ми сьогодні підтримаємо всі національного нашого президента Володимира Зеленського, станемо разом з адміністрацією президента, з Верховною Радою, з нашим урядом станемо разом і переможемо. Нам не страшна ніяка там корупція, нам страшна Росія, нам страшне російське зло. І ви просто не представляєте, що вони творять там на окупованих територіях, як вони мучать, допрашують, виривають зуби, ламають кістки і цивільним, і військовим. Це зло, це сатанізм вищого міри, вищого класу. І ми повинні не повторити ту помилку, коли ми вигнали нашого гетьмана Скоропадського і в ітогі отримали голод, отримали геноцид і <clears throat> знищили пів України кращих людей. Як знищили? Не війною, голодом. Ми повинні вистояти і спасти Україну, і спасти всю українську націю, і кожного українця, і малого, і старого, і молодого. І стати стіною єдиною разом з Верховним Головнокомандувачем Збройних сил України і спасти Україну. Україна не прийме ніколи капітуляцію, і вона буде воювати, як воювала українська повстанська армія, поки не віддали Крим, поки не оприділили територію України. Але вкрали частину України, вкрали частину і Воронезької області, вкрали частину Кубані, вкрали частину Сумської області, вкрали Білгородську область і місто Білгород. Тому ми повинні вернути всі ці українські землі, повернути кожного українця, кожну українську дитину додому і роз'яснити великому українському народу, що сатанізм не пройде. І якщо росіяни там навісили сатанізм на адміністрацію Трампа, то ми відмолимо Трампа від цього сатанізму. І американська церква відмолить свого президента, і Велика Америка буде з Україною, як би не старались всі ці розвідки Російської Федерації.